Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зараз ми на нашому майданчику VRM-Техніка в місті Івано-Франківськ. Лінієчка Янмарів на цей час почала знову наповнювати наш майданчик, робити зручну викладку, щоб було зручно протестувати обраний трактор. Ісеки ще декілька готується, теж куботи готуються. А зараз я хотів для вас зробити ще один додатковий огляд на цікавий трактор. Кубота – це найцікавіший і найновіший, в принципі, трактор, який в нас був на майданчику. По дисках це 2016 рік на диску. І потужність його 28 кінських сил FT 280. І вже неодноразово казав, але хочу, власне, повторити, бо дуже цікавий варіант, крім року випуску, оскільки найсвіжіша кубота, яка нам зустрічалася, траплялася, він ще і, власне, має дуже хороші властивості, якості такого міжрядного трактора. Давайте почнемо з колії. 1,25 м в найвужчому положенні по центру передніх шин, задні шини, диски на павуках, і тут можна регулювати до 1,50 м як мінімум, і при тому, що передні шини теж можна, от розблокувавши, можна розширювати телескопічний передній міст. Тут раз, два, три на 15 сантиметрів кожну сторону і отримувати тут 1,55 м. Ну, тобто на 1,50 м для міжрядки 1,75 см і технічних культур він підійде ідеально. Висота в найнижчій точці, це рульова, бачите, колонка, вона десь 55 см, 60 см по передньому мосту, ну а задній він, бачите, ще ховається і вище. Ну, плюс, якщо поставити передні шини нові, ціна його на майданчику 10 900 з новими шинами, БКТшні шини будуть нові, або 10 700 ті, які є зараз в наявності. Ну, тут вже як обере майбутній власник. І задні шини в хорошому стані взагалі, повні карби, мінімум зауважень, ну, передні підношені. В комплекті на швидкоз'ємі ґрунтофреза 1,60 м, мабуть. Так, 1,60 м ґрунтофреза, рівень горизонту, функція швидкого оберту на місці. От така панель світиться, як різдвяна ялинка, 1630 мотогодин.
Напрацювання реальне, оскільки тут електронний показчик мотогодин, коробка передач, автомат, три режими, ну і відповідно 8 швидкостей вперед і 5 назад, от, ну, помноживши, можна отримати, так? Підключається механічно передній привід, вал відбору потужності 3 швидкості вперед, 1 назад. Функція оберт на місці та управління рівнем горизонту, відповідно, праворуч знаходиться. І що ще про нього можна сказати? Ну, повністю технічно справний, все працює. Рівень горизонту, оберт на місці. Приїжджайте, тестуйте, 10 700 за трактор на цих шинах або 10 900, і тут будуть стояти нові шини ВКТ. Відповідно, я думаю, висота, власне, на цих там 2-3 см ще за рахунок карбів передніх шин вона підніметься. Просто ідеальний для овочів. Та він і не тільки овочів, якщо в гряді ту саму полуницю вирощувати, воно буде дуже зручно працювати цим трактором. Телефонуйте, звертайтеся, посилання в описі до відео на наш сайт і, власне, на цей трактор з фотографіями, а краще зателефонувати, якщо немає можливості приїхати, і ми проведемо для вас онлайн огляд цього трактора. А приїхавши, самі зможете протестувати цього чудового представника Куботи, нагадаю, 2016 року. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.